Вітаю всіх на моєму каналі Second Shopping, я Ніколь. В сьогоднішньому відео буде огляд у декількох секонд-хендах, тож запрошую вас до перегляду. Ось така шкіра пітона, ненав'язлива, була на купальнику яскраво рожевого кольору. Це Pretty Little Thing, купальник новий з етикетками. І дуже частенько оці суцільні купальники зараз йдуть без чашок. І це купальник також, бачите, новий, була в пів ціни знижка, це Next. І на розпродажі коштував він 10,5 фунтів. Моя улюблена смужка синя з білим. Тут уже є чашечки. Ось такі лонсліви дуже часто завозять до нас з різнобарвними рукавами. Регатта у нас зазвичай такі куртки водонепроникні. Сьогодні дивіться, який бомбер м'якенький, пухкенький, темно-синього кольору. І від Nasty Gal цей принт, який не виходить із моди, леопард. Була ось така шуба із штучного хутра, величезний тут комірець. Сама шубка, вона не дуже довга, але якість Nasty Gal мені взагалі цих речей не подобається. Колись я розповідала вже історію цього бренду, от саме з-за того, що вони почали шити неякісні товари, цей бренд збанкрутував. Обув підліткова Louis Vuitton. Бачите, вона вже вживана. Не знаю, це оригінальні чи ні. Ось такі кросівки. Погуглила я в інтернеті, знайшла точно таку саму модель, можливо, це дуже гарна підробка. Ось такі на українському сайті коштують 4620 гривень. І знайшла ще за 12 600. Дихаючи, дивіться, які чешки, ще взуття жіноче було, як осіннє, так і літнє. Шкіряне взуття, ось такі осінні чобітки. В гарному стані, насправді, оцей колір коричневий я полюбляю. Далі примірка буде сукні від F&F. Чорне з таким молочним, за складом це віскоза, ще й еластан. Трохи тканина тягнеться, тут високе горло і відрізна талія. Далі йдуть ось такі широкі волани. Мені цей крій не дуже подобається, як на мене це має все вигляд, довгий тут рукав. А взагалі ось такі візерунки я полюбляю. Друга на примірці – це сукня від Topshop. Тут уже біле з зеленим. Також довгий рукав, бачите, широкий ще й манжет зробили. І тут зав'язка на горловинці, набагато коротша ця сукня, і ще є пасок на талії, трохи розширяється. Ну, знов-таки, цей фасончик має бути трохи довшим. 25 фунтів від TU. Це так коштувала ось ця сукня темно-синього кольору.
V-образний виріз, тут уже короткий рукав, такий трохи спущений ось цей. Довжина така мені подобається. Вже бачите, які ще тут досить високі розрізи по боках зробили. В принципі, ось саме як ця сукня на мені сіла, сподобалась. Ось така різнобарвна ця сукня більше схожа, як знаєте, підійде для пляжу. В розмірі L, це від Shein і це 100% віскоза. Взагалі багато Shein привозять і штучних тканин, але трапляються і гарні більш-менш такі тканини, ось, наприклад, як віскоза, і для літа мені подобається. Від Байвері ось такий бірюзовий колір, а це вже ромпер. Вдягла на себе, <laughs> але він зовсім малий, таке щось обтягнуло, видно і по рукавах, мені не сподобалось взагалі. Спортивна легка курточка від Kalenji, також від Grasshoppers була куртка, ось така, більше схожа на парку, з капюшоном, там ще й штучне хутро, гарний колір і стан також гарний. У останні дні така куртка може коштувати гривень 60-70. Подивіться на ці брюки, штучне хутро, м'якеньке, вони утеплені, це Puma фірмові, <laughs> до речі. Ще були ось такі легенькі брюки, це більш схоже як для дому або для сну, так само, як і ось ця футболка. М'яка, простора, щоб було зручно, такий ненав'язливий візерунок. За складом 100% бавовна, якраз те, що потрібно, щоб тіло дихало. І ще цікава сукня від ASOS Petite, нова. Дивіться, скільки тут вишивки, прямий крій, вона біла, понизу ось так розшили, зверху і по рукавах. І склад її це віскоза. Це вже примірка у наступному секонді. Ось така міні-коротенька сукня, широкий рукав, манжет високий, тут, бачите, і це сукня на запах, зав'язка позаду. Приємний такий насичений темний баклажанний колір. Тканина цупка, така сукня більше не на повсякденне носіння, можна навіть сказати, святкова. Це ASOS. Зблизька видно, що тканина така під джинс. Багато складок зробили на плечі. 100% бавовна за складом. Інша примірка – це Divided, сукня літня. На білому фоні ось такі дрібненькі квіточки, максі довжина. Дуже тоненька, приємна тканина, дещо пом'ята, бо це 100% віскоза.
Плече зробили ось таке відкрите, хоча, бачите, рукав довгий. Взагалі, ось саме до цієї сумки, мені здається, досить гарно пасує ось ця сукня. Взагалі, такі речі в мене асоціюються з таким квітучим полем літнім. І ще ось така яскрава квітаста від Cotton в 12 розмірі, схожа така більше на сукню сорочку, знов-таки максі довжина, дуже яскраві кольори. За складом це 100% віскоза. Рукав такий, бачите, тут майже до ліктя, тоненький пасок. Це дуже добре, я не полюбляю, коли на літньому одязі широкий його роблять із основної тканини. За розміром якраз на мене, але ось попередня мені сподобалась за своїм виконанням, кольоровою гаммою більше. Це на вазі були ось такі сумки-косметички. З оленятком вже я показувала, частенько до нас привозять. Картина ось така, якраз в тематику, що я казала, квітуче поле. Чашок завжди достатньо, ще ось такі елементи декору. Картинка з маленьким лисенятком, ще ось сумочка також це на вазі. Подвійний клапан, взагалі вона тоненька, яскрава рожева. Це натуральна шкіра, така доволі міцна, вона не м'якенька. Ще буде тепла примірка від Автограф. Курточка з такої тканини, начебто оксамит, гарний колір, тут є капюшон. На дотик взагалі тканина приємна, але я не впевнена, чи, наприклад, під дощем буде це все намокати. Не хотілося б. Все ж таки курточка повинна захищати не тільки від вітру, але й від дощу. У наступному секонді он серветки, ось такі хустиночки були, декор, елементи, книжки, це все на полицях, ваговий товар. Книжечки заважують, ви знаєте, немало, тому їх можна придивлятися і забирати, якщо потрібно, буквально в останні дні. Завозу ось ще, бачите, дитячі, просто один долматинець, дуже яскрава. Медичне мило, зустрічаю таке я вперше, запаковане, новеньке в упаковці. Ще ось для самих маленьких це книжка з такими цупкими, міцними сторінками. Ось бачите, книжок тут було доволі багато, і саме дитячих. Шкарпетки, подивіться, які вони прозорі, сіточка та ще й вишиті тут Мікі Мауси.
Від Єгер я частенько приміряю одяг, сьогодні був гаманець і ось такі невеличкі ще гаманці. Сумочка знов-таки яскрава рожева, така більш, знаєте, як для вечірок, і з написом Єгипет. Примірка в мене тут ось цієї сукні, вона чорного кольору, відблискує тканина, це 12 розмір, взагалі нова з етикетками. Незвичний такий, бачите, дизайн зроблений зверху, досить цікаво, ну, на вішаку це б таке розгледіти було неможливо, тільки на фігурі, але мені замала, тканина не тягнеться, сукня повністю на мені впритик. Така цікава, знаєте, вечірній стиль, на кого вона підійде, досить непогана. Santa Stop Free написано на лонсліві, це одяг для дому. 45 євро написано на ось цьому кардигані від Верамода. Ось іще галерії, також новенька блуза. Це в нас на люксі вона була. Речі нові з етикетками, і так само, як оці джегінси, хоч вони вже і відійшли з модних, але їх нам привозять багатенько. Ось ще одні джегінси, інші, також нові з етикетками. Ще одна сукня, ось така по типу вечірньої, як я попередньо міряла, але вже в рожевому кольорі. Вона ширша, тобто тут, знаєте, все ж таки якийсь такий пасок проситься. У примірочну ще захопила я з собою ось цю сорочку ніжного лавандового кольору, 100% бавовна за складом. Ця фірма мені подобається, звісно, що до сукні цієї не дуже то пасує, але хотіла я взагалі поміряти, чи це мій розмір. І далі невеличкий огляд у стоковому магазині у Німеччині. На знижках 33 євро, ось такі шльопанці літні від Lacoste. Це б я назвала, що пляжне таке взуття, воно від Vans, схоже більше на чоловічі. Від Donna Karan 30 євро коштують ось такі шльопанці. Adidas на знижках 40 євро. Взагалі в магазині в цьому ціна перша була 49. Кеди темно-сині. Ще кросівки також на знижках 48 євро коштують, також це Adidas легенькі. Adidas ось ці без знижки 50 євро, бачите, перша ціна 110. Осінні ось такі чоботи. Стильні, модні, молодіжні.
Ціна 20 євро. Ну, за такою ціною, звісно, що вони не шкіряні. А ось ці за 45 євро. Більш класичні. Жовті цінники – це самі вже низькі ціни, 24 євро. Це класичні брюки від Hugo Boss. По складу тут у нас чиста вовна і віскоза.
Натуральная шерсть и вискоза.
Звісно, що вони такі зимові. Взагалі, це весь ряд був брюк саме з жовтими цінниками, дуже багато знижок. Ось бачите, за 12 євро, за 15. Ось такі цінники. На цьому шопінг сьогодні завершую. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю усім цікавих знахідок, гарного шопінгу та мирного неба. До наступних відео. Всім пока!